Вітаю на каналі Української правди. Ще ліквідовуються наслідки попереднього обстрілу енергооб'єктів України. На сайті Української правди виходить матеріал, який називається «Від блекаутів узимку Україну може врятувати розподілена генерація». Як це працює? Досвід великого міста. Про що там? Через знищення росіянами маневрових електростанцій уряд хоче і будувати АЕС, і розвивати мобільні станції. Чи вдасться це? Моїм колегам пояснив заступник міського голови Хмельницького, де газогенератори працюють вже 2 десятиліття. Раджу всім, кого цікавить тема енергетики, прочитати цей матеріал. Лінк, посилання на нього залишу в описі відео. Ну а прямо зараз долучаю до ефіру Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики, аби поговорити про загальну ситуацію в енергетиці станом на зараз. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Спершу прошу вас прокоментувати новину вчорашню, але вона мало артикульована. Дві ГЕС виведено з експлуатації. Вони зазнали нищівних пошкоджень внаслідок останньої масованої атаки. Це Укргідроенерго. Наскільки це суттєва для енергетики втрата?
Ви знаєте, зараз будь-яка втрата генерації є суттєвою, бо ми настільки в дефіциті генеруючих потужностей, що навіть те, що здавалося півроки тому невеличкою потужністю, там 160 МВт, 300 МВт, то зараз це вже суттєво і, на жаль, боляче.
Але без конкретики. Добре. Енергетики вдвічі збільшили час дії обмеження електроенергії для промисловості Укренерго. Це вже сьогоднішня заява. Що це означає? Це тільки початок чи це вже крайня межа?
Дивіться, я не думаю, що це початок чи крайня межа, бо насправді ми вже певний час маємо такі обмеження і проходимо повз обмеження приватних споживачів тільки завдяки імпорту і завдяки аварійній допомозі з Європейського Союзу. По суті, якби не синхронізація з Європою, то ситуація була би значно більш складна. Що стосується того, як розвиватимуться далі події, ну, найближчим часом буде зростати споживання. Найближчим часом це кінець червня, липень, серпень – це літній пік споживання. Відповідно, від сьогоднішнього рівня буде зростання споживання на 20-25%, як це традиційно кожного року відбувається. Чесно кажучи, перекривати це зростання нема чим фізично, тобто в нас нема генеруючої потужності, яка б це перекрила. Більш того, потрібно виводити в ремонти блоки атомних електростанцій, і це теж, ну, величезна проблема. Тому буде складно. Точно будуть обмеження, будуть обмеження для бізнесу і будуть обмеження для населення. Я, чесно кажучи, щиро вважаю, що включення обмежень для бізнесу Ну, це такий доволі популістсько-політичний крок, тому що ми маємо генерувати додаткову вартість, ми маємо давати економіці працювати, а ми, по суті, її першою зупиняємо. Але, ну, таке рішення уряд прийняв, окей. Але від відключень, від обмежень приватних споживачів теж піти не вдасться, і влітку точно це буде траплятися.
А влітку коли, я вже ставив це питання вашим колегам, по-різному відповідають, літо коли в енергетиці починається? Мається на увазі, кондиціонери вмикаються,
А як тільки температура перевалює за 26-28 градусів Цельсія, от відразу літо і починається.
і вона не має триматися якийсь час, одразу будуть віялові відключення.
А ви знаєте, ну, що значить відразу? Зростає споживання, зростає відповідно дефіцит, когось треба обмежувати. Відповідно, включаються обмеження. Це пов'язані речі.
Тобто це може бути вже в травні навіть, не влітку.
Залежить від температур. Ще раз, пішли вверх температури, зростає навантаження на охолоджувальні системи, через охолоджувальні, власне, системи.
Так.
Перекривати ще раз, ну, ми з повітря зараз ніякі потужності не дістанемо. Навіть якщо протягом літа і початку там осени, у вересні, у жовтні вдасться відновити якісь потужності, це дуже добре, і вони, безумовно, відновлюються і будуть відновлені, але їх от прям так швидко відновити достатньо, щоб дефіцит перекрити, точно не вдасться.
Щодо того, як нам бути далі, які є виходи, мої колеги з «Економічної правди» говорили з заступником міського голови Хмельницького, де газогенератори працюють вже 2 десятиліття. Прошу вас також прокоментувати про розподілену генерацію, когенераційні установки, які працюють на газу. Чи може це бути масштабно для України виходом з ситуації, чи ні?
На мою думку, безумовно, може і має. І іншого швидкого рішення, щонайменш, я точно не бачу взагалі. Тим, хто каже про а давайте швидко поставимо сонячні там вітрові електростанції, я дуже раджу відключитися від загальної мережі і спробувати пожити в будинку, який забезпечується електрикою від вітрової і сонячної електростанції. Прям дуже раджу. Поки ніхто не погодився, не знаю чому. Але ну, реально балансувати енергосистему швидко більше не буде чим. Тобто найшвидша можливість – це встановлення газопоршневої так званої когенерації. Що таке когенерація? Це установки, які одночасно генерують електрику і тепло. По суті, когенерація – це рецепт врятування тих міст, які зараз під обстрілами.
Це можуть бути відносно малопотужні установки від там 1-1,5 мегаватти до 5-10, які можуть бути скритно доволі встановлені, які можуть бути нормально захищені, вони невеликого розміру, і вони можуть захистити ті міста, які зараз безпосередньо під обстрілами. Там нічого більшого поставити фізично просто неможливо, ну, небезпечно, безпековий компонент. Тому треба якомога більше, і зараз є такі потужності вільні на ринку, певна кількість на європейському ринку є, якщо їх швидко викуповувати, привозити і встановлювати. І я от був дуже радий дізнатися, що в Харкові, наприклад, перші 4 такі установки невеликі вже працюють. Це дуже добре. Але треба їх набагато більше. Треба там 10 разів, 15 разів більше, ніж зараз є. І над цим треба інтенсивно працювати саме в тих містах, які під обстрілами. Це Одеса, це Запоріжжя, це Харків, це Суми, це Чернігів. Там це головне рішення. Вони генерують і електрику, і тепло, вони допоможуть в зимовий період щонайменше убезпечити критичні речі. А що стосується національного масштабу, то тут, безумовно, мова йде про напрямок газотурбінної генерації в першу чергу, але тут знов-таки одночасно і збільшується час встановлення таких установок, вони вже є більш потужними, але більш складними. Тут же мова про те, що треба рік витратити на встановлення, і це вже до наступної зими підготовка. Але нам готуватися зараз потрібно не тільки до найближчої зими, але й до наступної і через наступної. Бо ми вже в тому стані, коли протягом місяців відновити потужності неможливо. Мова вже йде про відлік років. І тому на цьому напрямку теж треба зараз максимум роботи робити, встановлювати все, що доступно до встановлення, і робити це якомога швидше.
Ну, от ви кажете, що в Європі можна купити установки, робити це потрібно швидко. Той же заступник міського голови Хмельницького каже, я процитую: в Україні наразі купити когенераційні установки майже неможливо. Черга на заводах величезна. Виробництво за кордоном також завантажені. Це треба було робити ще у 22-му, а коли вже травень 24-го, і ми хочемо їх купити, привезти і змонтувати, то це виглядає не дуже реалістично. Загалом песимістичний погляд на...
В кого є гроші, звертайтесь.
Так.
Дивіться, от в кого є гроші, звертайтесь, я пораджу, де купити. Ну, в нас реально ми провели
Але ви маєте на увазі приватний сектор, так? У кого є гроші? Це...
приватний сектор, донори, хто завгодно. Слухайте, виробники готові постачати. Наш центр досліджень енергетики, зараз ми дуже глибоко в цій тематиці залучені, там з жовтня 22-го року ми в ній живемо. І наші маркетингові дослідження ми постійно моніторимо, де що продається такого обладнання. Ми розуміємо, що є доступне обладнання, яке може бути придбане зараз і встановлене протягом 2-3 місяців. Ми допомагаємо і приватним бізнесам, і муніципальним компаніям.
і спільним підприємством, там, муніципально-приватним, з тим, щоб це робити. І, ну, я можу вам відповідально заявити, от прямо зараз є можливість швидко придбати таких установок, ну, щонайменш на 15-20, якщо взяти мегаватт, а якщо взяти вікно в 3-4 місяці на поставку, себто це можна встигнути все одно до опалювального сезону, то мова йде про 40-50 мегаватт щонайменше. Але треба мати гроші, щоб це робити.
А держава має гроші? Ви кажете про, ну, це вже не когенерація, а, ну, просто газові установки, так? А держава має гроші, вона якось...
Дивіться, будь-яка газова установка є когенерацією.
Угу. Так.
Будь-яка газоспалювальна установка, вона виробляє і електрику, і тепло.
Ага.
Газова турбіна чи газопоршньова установка, вони всі виробляють і електрику, і тепло. Тому вони всі когенерація, одночасно два види генерації. А чи має гроші держава? Чесно, не знаю. Я не представник держави, я не представник ні Мінфіну, ні Міненерго, і, мабуть, треба питати у людей, які там за це відповідають. Я можу бачити тільки те, що там, де я залучений як експерт до якихось донорських проєктів чи до приватних проєктів, де люди потребують експертизи і допомоги в тому, як швидко і ефективно це робити.
А скільки Україні потрібно установок, чи може не в установках, в мегаватах, аби покрити оцей дефіцит того, що, власне, у нас Росія забрала за весь цей час і, можливо, забере ще за попередній? Так.
Україні потрібно щонайменше 2,5 гігавати, а з врахуванням того, що атаки продовжуються, я думаю, що треба говорити про потреби в 3,5 гігавати в горизонті 3 роки.
А в установках це можна порахувати, чи це...
Ну, дивіться, установки просто бувають дуже різні, себто бувають газові турбіни і по 150, і по 200 мегаватт.
Угу.
Тому питання в тому саме, як буде розподілено між різними установками потужність, тому сказати, скільки їх точно, дуже, ну, неможливо. Да? Але однозначно, що їх будуть сотні, себто це навіть не десятки, їх будуть сотні, і це правильно. Нам потрібно, щоб установок було багато, щоб не можна було однією ракетою позбавити місто енергопостачання. Нам треба добитися того, щоб витрачаєте масу ракет, а результату не маєте, бо інші установки продовжують працювати, навіть якщо щось і пошкоджено.
А чи я правильно розумію, що таким чином здорожчає енергія, тому що газ дорожче, він спалюється і виходить, що, ну, це дуже неекономно?
Дивіться, ні, тому що на виході енергетичний мікс формується наступним чином. Ви додаєте маневрової газової потужності, і ви маєте можливість тут же додати відповідну кількість відновлювальної електроенергії, там десь коефіцієнт 1 до 3, на 1 МВт газогенеруючих потужностей зазвичай можна встановити до 3 МВт встановленої потужності, скажімо, вітрових електростанцій. Відповідно, електроенергія від таких джерел не потребує палива, не потребує, і вона балансує ціну на ринку. Тобто загальна цінова ситуація, вона, скоріш за все, або не зміниться взагалі, або мінімально ринок підросте, якщо буде зростати ціна на газ. Якщо ціна на газ не зростатиме, то, в принципі, в поточному форматі ринку все працює. Тобто економічні моделі виглядають непогано.
А оця от ситуація, коли благодійні організації або країни-партнери дарують окремим районам, містам там трансформатори, маленькі станції. Буквально сьогодні бачив, я мешкаю в Ірпіні, і міська рада в телеграмі написала, що там якийсь черговий трансформатор приїхав. Наскільки такі подарунки, енергетичні донати покривають потреби зараз в Україні?
В загальному обсягу я б сказав про 3-5% потреб.
Угу. Ну, тобто небагато, але покривають.
Так.
Добре. Наостанок тоді спитаю вас щодо зими. Ну, знову ж таки, це питання вже лунає давно, мало хто на нього конкретно відповідає. Які в нас ризики, чи вдасться підготуватися? Чи от зараз ви кажете, що влітку будуть відключення? Приблизно така ж картина буде взимку, чи взимку буде гірше? Це буде найстрашніша зима в історії України?
Ні. Я не думаю, що буде гірше, ніж було 22-го, 23-го. Ми краще розуміємо, до чого готуватись, і точно будемо краще готові. Я думаю, що обмеження в пікові години треба очікувати і до них готуватися, але це будуть здебільшого цілком керовані обмеження. Тобто ви будете знати, що, скажімо, там з 19 до 21 в вашому районі не буде електрики. Підготуйтесь, будь ласочка, зробіть все, щоб вам в цей час було максимально комфортно. От такий формат я, відверто кажучи, очікую. Я не думаю, що буде якийсь Армагеддон і там найстрашніші сценарії. Я їх не очікую і не очікую зовсім. Тобто я не думаю, що так буде.
Знову виросте попит на павербанки, генератори, акумулятори.
Зробіть це завчасно, подбайте про себе завчасно. Якщо ви живете в приватному будинку, то я дуже здивуюся, якщо у вас досі немає генератора. Єдине, що там для людей заможних я би радив думати про газові генератори, вони можуть більш стабільно працювати, і вони теж є побутового розміру.
Що стосується мешканців міст і багатоквартирних будинків, то їм є сенс турбуватися перш за все про критичну інфраструктуру, себто про воду, каналізацію і тепло в їх будинках під час зими. І тут їм треба подбати про те, щоб внутрішньодомові насоси були забезпечені так само генераторами, бо критична інфраструктура, себто власне опалювання в містах і водопостачання, водовідведення, воно, знаєте, коли його відключатимуть, це значить, що ну вже все. Себто, ну, взагалі все. Тому ці системи працювати будуть, але щоб в будинку все це теж працювало, треба, щоб в будинку працювали відповідні насоси. Подбайте про це, і тоді навіть за відсутності електрики у вас буде і тепло, і буде вода, а разом з пауербанком це в будь-якій квартирі значно покращує якість життя.
Дякую, Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про можливість коментувати все, що ви чуєте під цим відео. Долучайтеся до дискусії, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.